Що може бути краще шкільної естафети? Тільки участь у ній. Азарт, кмітливість, спритність і, звичайно, удача. Такі спортивні заняття гартують силу, міць та дух дружби.
Естафета – це не тільки спорт. Естафета – це весело, це дружньо, це колективно. Діти вчаться різноманітним вправам, навикам, де поєднуються і вправи на координацію, на швидкість, на активність руху. І таким чином діти трошки відволікаються від сьогодення і переносяться в цю мить, їм весело, їм вони щасливі в цю хвилину, вони радісні, видно їхні щасливі очі, посмішки, сміх, саме головне сміх. В школі чути це дуже приємно, коли на уроці фізкультури лунає сміх від того, що діти задоволені від тої вправи, яку вони отримують.
Ігор Солошенко вже третій рік працює вчителем фізичної культури у Родниківському ліцеї, викладає у класах із шостого по десятий.
Ми працюємо над тим, щоб діти були зацікавлені, щоб вони працювали вдома, щоб вони розуміли, що це для них, що це їм корисно на сьогоднішній день в умовах сьогодення бути активними, фізичними і здоровими.
У Родниківському ліцеї сьогодні працює три фахівця із викладання фізичної культури, і кожен із них особливий.
У нас є Ігор Солошенко, це наш вчитель фізкультури, і в поєднанні він ще й керівник із виду такого спорту, як карате. Також у нас є Михайло Столяров, це наш вчитель фізкультури, і в поєднанні нас займається гуртком футбол, і в нас є клас спортивний з футболу. Також в нас працює Микола Лебідь, який займається не тільки в нас як вчитель фізкультури, а й займається ще і з таким видом спорту, як греко-римська боротьба. І наші вихованці займаються з різними видами спорту для того, щоб бути здоровою нацією і бути здоровими і успішними.
Загалом спорт у ліцеї у пріоритеті.
Напередодні Дня фізкультури і спорту я бажаю всім бути здоровими, займатися спортом. А в нашому ліцеї це є одним із головних основних напрямків, тому ми підтримуємо спорт всіляко.
У непростий час, який переживає наша країна, дуже важливо, аби діти росли міцними і загартованими і фізично, і морально.
Моє побажання не тільки дітям, а й в першу чергу дирекції нашої школи Олександрі Іванівні, яка прикладає титанічні зусилля для того, щоб наші діти ходили в школу, вчилися, отримували максимум задоволення. Той самий урок фізкультури, який приносить їм і радість, і великий потенціал на плечах нашої дирекції, яка допомагає нам і згуртовує нас в цей час для того, щоб ми були єдиною спільною сім'єю і разом до перемоги.